Слава Ісусу Христу! Я хочу ся зробити бізнесменом. Може, то мені щось то файне би се продало?
Продамо, вибирайте.
А ви знаєте, що я так схотів? Моя Маріка хоче, аби хата так се світила, аби всі сусіди виділи. А я де на то зароблю? Вівці вівцями, а грошей нема.
Іване, ти що далі сюди прийшов? Ти ж казав, що ти нормальну роботу знайдеш.
Та Марічко.
Гроші далі тринькати прийшов.
Марічка, чичко моя золота. Та я тепер бізнесменом буду, товарним бізнесом все займати буду.
Іване, та який з тебе бізнесмен, та не сміши людей.
Марічко, та я до то через тебе, то то ти си хочеш, аби у тебе світило.
Ай, Іване, з тобою все доробиш. Я тебе лишию, давай сі раду сам з тим товаром.
Хм, тепер же точно треба тим си товаром займати. Та треба Марічку вернути.
Не переживайте, зараз я вам все допоможу і розкажу. Ну от до гірлянд придивіться, таких, як ваша Марічка хотіла.
А кілько то коштує? Я видів у інтернеті по дві тисячі гривень, я не маю таких грошей.
Ну та ви у нас купите за